Галя, може, це все викинемо?
Яке, блін, викинемо? Це все колись пригодяться.
Лікарю, у мене проблема. Мене всі ігнорують.
Наступний, заходимо.
Дідусю, у вас є питання, яке вас турбує?
Так. Чому керамічний зуб дорожчий за керамічний унітаз?
Та що ж це таке коїться, я вам кажу? Да.
Що тут в дідька відбувається?
Ще раз пожартуєш про мою фігуру, отримаєш по лицю, поняв?
Поняв, що твоя зайва вага мені реально погрожує.
Якщо тебе обіжать, то бери в руку лопату.
Дідусю, я ж дівчинка.
То візьми розову лопату.
Як тобі свято?
Батьки роблять вигляд, що тут все для мене, але насправді це лише привід усім напитися до ручки.
Хочу завести собаку, але дружина не дає.
А собака, думаєш, дасть?
Чому мені так добре?
Вибачайте, голубчик, капельницю переплукав.
Місяць за рулем не була. Всі сигналять, фарами моргають, руками махають. Скучили за мною, напевно. Хто така кохана жінка?
Це та людина, яка допомагає долати труднощі, яких би чоловік не знав, якщо б не одружився на ній.
Ану, Манька, дай молочка. Я. Та це ж не Манька, це Петрович.
Розкажіть секрет вашого успіху.
Просто потрібно вибирати нормальний спавн.
Які ви знаєте поговорки?
Посадив за руль звізду, пежди звіздець, а не їзду.
У моєї Нокії здох акумулятор. Наслідки ви самі бачите.
Ух ти! Оце я розумію автомат на районі.
Бутилка водки, біломора пачка. Привіт, любима біла гарячка.
Марія Павлівна, незважаючи на свій вік, сама веде господарство та гордиться цим.
Якщо тобі накакали в душу, то не засмулуйся. Таки ти заставив когось обкакатись.
На роботі у мене кличка 007. Нуль продуктивності, нуль мотивації, 7 перекурів на годину.
Коли вам кажуть,
Що крім вас цю роботу ніхто не зробить,
значить, таких дураків більше немає.
Я тобі сказала, уроки роби!
Що у вас тут відбувається?
Карлсон, чо сумуєш?
Та ось пропелер з штанами полетів і хер з ним.
Це додасть особливого аромату.
Я сподіваюся, що так.
Твою маму. Як швидко проходить це літо.
Скільки раз в місяць випиваєте?
Залежить від місяця. Інколи 30 роз, інколи 31. Але буває і 28.
Йопт, та скільки можна вже в цих душогубках трястися? Заколібалась я уже. О. Знаєш, чому шизофренік не дочекався друга? Чому? Тому що семеро одного не чекають.
Любий, ти купив миюче? Ні, але я купив диски до авто.
Через півгодини нам буде байдуже на немитий посуд.
Все, дістали. Одна тіктокерша, другий криптоінвестор, а мені хавати нема що. Зроблю собі пельменів.
Можна у тебе в баню піти, у моїй пічка не тягне.
Можна, у моїй пічці все добре, ти ж сам димохід прочистив.
Як ви себе почуваєте?
Чудово, я лисий, обкаканий, у мене немає грошей та машини. Але всі жінки мене люблять.
Сусід, не поможеш машину штовхнути? Не заводиться.
Зайнятий я. Іди до Михайловича. Він і штовхає, і допоможе.